Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо про найбільшу проблему, трагедію, я б навіть сказав, для майбутнього всієї української нації, для кожного українця, кому ця країна до цих пір є важливою. І що хочу сказати, ми сьогодні розберемо декілька фактів, також розберемо одну дуже цікаву заяву, яка також наводить, ну прямо кричить про те, що дуже, дуже скоро в Україні мають відбутися вибори, і вже просто шалено прямо видно, що кожен, хто е, хоче брати в них участь, е, готується, готується, і зараз ви зрозумієте чому. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, своїм коментарем, підпискою, до речі, друзі, сімдесят відсотків дивиться без підписки. Дякую кожному з вас і давайте, давайте, власне, починати. Ми будемо сьогодні говорити про е, ту провальну політику щодо українців, які виїжджають з України, е, щодо провальної соціальної політики всередині країни, щодо провальної політики, е, яка стосується українців, які вже виїхали за кордон і з кожним роком все менше хочуть повертатися назад додому, навіть якщо війна закінчиться сьогодні. От, і я би хотів, у нас сьогодні є декілька новин, які показують просто, ну, той трешак, який нас чекає, який зараз вже формується, а наслідки, насправді, ми будемо відчувати, можливо, через рік, можливо, через два, можливо, через три. І неважливо, яким чином закінчиться війна і коли вона закінчиться, бо е, якби з цієї ями виїзд, вилізти вже е, набагато тяжче, ніж це було рік, два або три тому. Е, і почати я хотів би з е, такого собі уривочка з інтерв'ю, де виступає Сергій Притула. Е, в цьому відео, я одразу ж скажу, він говорить дуже правильні, на мою думку, речі. Е, от. І, але при цьому я раджу вам не зачаровуватись е, Притулою, так? Бо е, нагадаю, що там буквально ще рік тому він розказував, що е, якщо ти ухилянт, якщо ти не хочеш служити на фронт, то ти можеш спокійно перепливати через Тису. Тобто це були якісь такі насмішки в сторону українців за кордоном. Е, от. А зараз ніби вже всі все мали забути, і він почав говорити правильні речі. Я вважаю, коли такі люди починають говорити правильні речі, вони хочуть одного, хочуть голосів на виборах. І давайте зараз це послухаємо. Це не відміняє того, що він говорить правильні речі. Е, от. І ми будемо його розглядати в контексті оцієї конкретної заяви, а не всієї його діяльності там за останні роки. Е, тож, давайте перейдемо, послухаємо і прокоментуємо. А далі продовжимо, бо є далі треш новини, які показують ту прірву, яка, ну, зараз просто формується.
Господи, я не пам'ятаю, хто це сказав, я, може, зараз недослівно процитую. Якщо ви хочете, щоб в країні пропали мандарини, створіть міністерство мандаринів. Якось, ну, от, відповідним чином це було сформовано.
Тут він, власне, говорить про створення Міністерства повернення українців за кордону. Я думаю, що ми про це вже сто п'ятдесят разів говорили, це дуже правильна думка, бо ми бачимо, що міністерство функціонує вже декілька місяців, шалені кошти виділяються на утримання цього, цього міністерства, і ми бачимо, що абсолютно ні на що воно не впливає, да і в принципі вплинути воно абсолютно ні на що не може. Тому це просто, ну, якби, нецільове використання державного бюджету, яке можна було б витратити на пенсії, на дрони, я не знаю, на якусь підтримку внутрішньо переміщених осіб і так далі. Але ми бачимо, на що витрачають. Далі.
А, дозвольте мені висловити е, своє нерозуміння е, певних кроків влади, не те, щоб я зараз хотів зайнятися угольною критикою, але нагадаю вам події травня дві тисячі двадцять четвертого року, коли держава Україна шляхом рішення наших владних мужів ввела ем, обмеження на консульські сервіси для чолові-, чоловіків-українців за межами України. Це мало корот-, короткотри-, короткотривалі бонуси для влади, тому що ті всі люди, які тут в Україні, які страждають кожен день через війну, вони сказали, правильно, так їм і треба, сидять там, поки ми тут страждаємо. Держава не повинна була влазити, в принципі, в цю
Повністю тут згоден, і ми також про це з вами неодноразово говорили, що коли позбавили українців за кордоном консульських послуг, тоді, по-перше, не було, абсолютно не було жодного, жодної думки про те, що війна може закінчитись і що відбудуться вибори, і владі потрібно було е, якось заспокоїти українців, які залишаються в Україні, і показати їм, що ті, хто проживає за кордоном, їм буде набагато гірше. І в цьому плані Притула, ну, як на мою думку, говорить дуже тверезі речі.
історію протистояння тих, хто тут і тих, хто там. Це, це дуже складна історія. Держава мала би дивитися за горизонт. Держава мала би дивитися в повоєнну Україну, коли нам в якийсь спосіб треба повернути мільйон українських чоловіків з-за кордону. Тому що нам зараз не вистачає п'ять з половиною мільйонів робочих рук. <laughs> І тут держава така виходить і каже, зараз ми їм наваляємо. І хабас їм обмежує консульські послуги. Це не дуже пробудило почуття великої любові до держави з боку тих людей, яких півдержави називає ухилянтами. А, але після цього держава, перше, створює Міністерство єдності <laughs> для того, щоб єднати нас. Так ви тільки що самі наламали косяків, наробили, роз'єднуючи, а тепер ви хочете цю рану якось зшити, причому в урядовий спосіб. Хоча
Хочу сказати, що я, коли це відео перший раз подивився, я офігів від того, наскільки е, правду матушку він рубить тут. І е, тут, якби в кожного може бути думка своя, власна, так, чи Притула Змінився насправді так і відрізняється зараз від того Притули, який був умовно рік тому, який розказував про те, що треба тікати, хто хоче, хто не хоче воювати, той має перепливати Тису і десь там тікати. От. Чи, чи він змінився, чи це просто е, якби вже така дорожка прокладається на вибори для того, щоб українці, які зараз проживають за кордоном, віддавали свої голоси за Притулу. Ви можете, до речі, писати свою думку в коментарях, буде дуже цікаво її почитати.
Мабуть, потребує все-таки більше низових ініціатив, на мою думку. А, і друге, зараз президент був на зустрічі з Дудою у Варшаві і сказав, ми повертаємо консульські послуги. Ш, ну, тобто, що, ну як це? От я, я не знаю, як це правильно пояснити. Це такий є цей мем, як відкриваємо ворота, закриваємо ворота. Ні, відкриваємо, ні, закриваємо. Ну якось визначтеся, що, що ви хочете. І коли виходить е, керівник цього новоутвореного міністерства і каже, що ми готові дати бронь чоловікам, які з-за кордону приїдуть і будуть тут працювати на підприємствах критичної інфраструктури, а вертайтеся, бронь, ніхто вас в армію не мобілізує. Я собі уявляю, як ті люди, які на фронті, читаючи це такі, хірася, а що так можна було? А, ну, а чому цим ніштяки, а, а, а нас в бус? Ну, непослідовність, ось мій вирок всьому цьому, що відбувається. Яка основна мета цього міністерства? От, щоб що?
Я сам по собі людина, яка намагається завжди бачити в людях краще. І навіть після такої заяви Притули мені, ну, якби реально дуже і дуже сильно імпонують його слова. Знаєте, і мені хочеться вірити, що він виправився. Але знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. Я так реагую, і я розумію, що якщо дивитись більш масштабно, то людина просто готується до виборів. От. І мені дуже сильно хотілося б е, в цьому помилятися. Тому е, я залишусь при своїй думці, у вас вона може бути своя. Е, тепер давайте до наступного, е, так, до наступних фактів, які показують, що відбувається в Україні. На фоні з тим, як чмирили українців, які знаходяться за кордоном, і е, як прививали комплекс меншовартості українцям, які знаходяться за кордоном, і всьому іншому. Кількість смертей в Україні в двадцять четвертому році майже втричі перевищила кількість народжень. Міністерство юстиції. Було зареєстровано чотириста дев'яносто п'ять тисяч смертей, при цьому народжених дітей сто сімдесят шість тисяч. От, в три рази більше смертей, ніж народжувань. Це по-перше. По-друге, ми не знаємо насправді, так, бо скільки смертей є не зареєстровані, це стосується і безвісти пропавших, і тих людей, які знаходяться на окупованих територіях, і так далі. Ну, незрозуміло, що відбувається. От, і, ну, тобто бачимо, що тут, ну, населення, яке залишається в Україні, воно навіть природнім шляхом і то зменшується. Далі.
За рік з України виїхали ще півмільйона осіб. Про це заявляє ен бе у України. Е, так, в відомстві прогнозують продовження відпливу зовнішніх мігрантів близько двісті тисяч в двадцять п'ятому році. Натомість там вважають, що з двадцять шостого року почнеться повернення українців додому. За прогнозами, це близько двісті тисяч е, щороку. Ймовірно, воно пришвидшиться, пришвидшиться в двадцять сьомому році. До півмільйона осіб будуть повертатись. Але, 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 це у випадку, якщо, ну, умовно, там в найближчі місяці закінчиться війна і відбудуться вибори. Бо ми бачимо, що на сьогоднішній день е, ці фактори, вони являються максимально важливими для повернення українців за кордону. Е, от, е, також наступне, так, тобто бачимо, що дітей народжують менше, тобто, ну, молоді люди просто не хочуть заводити дітей, бо вони не знають, чи в них зможуть прогодувати, чи буде в дитини батько. І е, ті, хто навіть може виїжджати, ті просто виїжджають. Тобто населення України зменшується. При цьому четверть українських пенсіонерів отримують пенсію менше трьох тисяч гривень. Середня виплата становить п'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень, при цьому в Києві вісім тисяч сімнадцять гривень. В столиці показник на понад третину більший за середній показник по країні. Найменші середні виплати отримують пенсіонери в Тернопільській області – це чотири тисячі чотириста вісімдесят чотири гривні. Е, що хочу сказати, що е, ще факт. В жителів Рівненщини та Житомирщини розмір пенсії минулоріч впав на двадцять чотири відсотки та десять відсотків відповідно в порівнянні з двадцять третім роком. Тобто в деяких випадках ті мізерні пенсії, вони ще й падають. Я не знаю, як це можливо. Якщо ви знаєте, то можете написати, розказати. От, це інформація з Open Data Bot. Ем, що хочу сказати, що бачимо повне наплювательство, це так можна сказати, на соціальну сферу. При цьому ми бачимо е, так розкриття по е, допомозі ю ес ей ай ді, е, яка, е, з якої шалена сума коштів уходила на е, підтримку якихось незалежних ЗМІ, які ніколи в житті не були незалежними. От, е, а при цьому соціальна сфера в нас страждала. Ну і тут дуже багато можна такого говорити, але це все, це все буде, це все причини, наслідки, після яких ми будемо споживати з вами і виправляти, можливо, якщо буде така можливість, через роки. Тобто зараз це почнеться, але через роки ми відчуємо якби оцю тя- тяжесть цього всього. В загальному, друзі, що хочу сказати, що дуже і дуже я сильно надіюсь, що справді ця війна закінчиться в наступні там сто днів. Мені, знову ж таки, як я вже й сказав, я, мені завжди хочеться в людях бачити краще, вірити людям і так далі. От, і тому мені хочеться вірити в те, що Трамп зможе закінчити війну в наступні сто днів. Після того, відбудуться в Україні вибори, а після того в Україні почнуть відбуватися позитивні зміни, після яких українці захочуть повертатись назад додому. Мені б так хотілося. Чи буде так? Покаже тільки час. І зараз, хто б там які заяви не робив, ніхто ні хрена не знає. Покаже виключно час. А тут з вами ми можемо просто розібрати ті ситуації, які вже є, і надіятись на краще. Ось так от. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу, друзі. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.